Нас з'явилося менше, ніж потрібно для кворуму, тобто не є достатньої кількості людей для продовження сесії, відповідно депутатів. Ви знаєте, ця ситуація виглядає трохи смішною, тому що всім депутатам міської ради треба нарешті зійтися в сесійну залу і почати працювати в інтересах громади разом з усіма. Мої двері є завжди відкриті для того, щоб співпрацювати з усіма політичними фракціями, а не займатися політиканством у нас в міській раді. Відповідно, я зараз буду пропонувати продовжити нашу сесію, яка є відкритою дотепер, в четвер, цього четверга о дванадцятій годині. Разом з тим хочу сказати, ви знаєте, тут багато ходить слухів по місту, є і відповідні сюжети засобів масової інформації, гуляє інформації і так далі. Я не розумію, чого добивається ця частина депутатів, які не ходять на сесію, то вони борються за військову адміністрацію, то вони борються за відміну тарифу, який знижений так вниз. І, до речі, ми це могли зробити ще в лютому місяці разом всі спільно, замість того, щоб розводити балаган по цілому місту. Е, ще раз наголошую, треба сідати, починати працювати в інтересах громади. Нам треба виділяти кошти для військових, нам треба закрити цю сесію, яка у нас є відкрита, і відразу розпочати роботу нової сесії. Вже зараз є в переліку сто одне питання порядку денного, і це ми ще не говоримо про те, що вже більше півтора року зависли питання мешканців Мукачева. А які саме питання? Під приватизація земельних ділянок під будинками, там, де люди мають майно. Люди без цього не можуть продати земельні ділянки. Нам треба передбачити кошти для ремонту доріг у Паланку. Нам треба передбачити, нам треба затвердити детальний план території для нового військового містечка на території колишнього військового аеродрома. Нові питання. Нам треба передбачити додаткові кошти для служби місцевих автомобільних доріг, щоб продовжити ремонтувати наші дороги в селах нашої громади. І багато-багато-багато інших питань. Крім того, хочу зазначити, багато підприємців у місті хочуть викупити земельні ділянки, вони вже не мають змоги це робити зараз скоро, скоро рік, а це не надходження коштів до міського бюджету. Ми не можемо встановити обладнання для виготовлення документів, по, що стосується сервісного центру Міністерства внутрішніх справ, а це стосується виготовлення прав, техпаспортів, і тобто додати зручності для мешканців нашої громади в приміщенні нашого ЦНАПу. Ну і крім того, основне питання. Треба виділити шістдесят мільйонів гривень для одної військової частини і п'ятдесят мільйонів гривень для другої військової частини, які являються нашими оборонцями. Я впевнений, здоровий глузд переможе. Я пропоную, відповідно, зараз, будь ласка, це запротоколювати, перенести продовження сесії на четвер на дванадцяту годину, так само о дванадцятій годині дня. Запрошую всіх до сесійної зали, всі фракції, всіх депутатів. І, відповідно, будемо бачити, прийдуть, прийдуть, не прийдуть, не прийдуть. Не прийдуть четвер, так само будемо продовжувати вівторок наступного тижня. Будемо продовжувати, поки ми в цій сесійній залі не зберемося. Хочу для всіх зазначити, я за те, щоб проходила сесія міської ради, щоб не було спекуляцій в суспільстві, що міський голова проти проведення сесії. Я тільки за. До речі, за проведення сесії, якщо потрібно, кожен день.
Нам треба працювати в інтересах наших виборців, тих, хто нас обрали тут працювати, а не в інтересах політичних проєктів.